Я про це ще казав 2 роки тому, що не так страшна війна, як то, що буде відбуватись в Україні по її закінченню. Ви не уявляєте, яка кількість зброї зараз взагалі є поза межами фронту. Тобто для військових це не проблема зібрати 10-20 автоматів і десь їх продати. Ну, так заробляють. Ну, коротше, так завжди було. Так, тут нема як осуджувати чи щось думати про це. Так завжди було. На війні завжди на зброї заробляли. І, ну, і хлопці також на цьому якось заробляють. І ви не уявляєте, знову ж таки, скільки зброї, не тільки як оцей, що вистрілив з, як це правильно сказати, з охотничої рушниці, як це, з мисливської зброї, да, гвинтівки, а взагалі автоматів і гранати, і просто в нереальній кількості. Просто от, ну, я якось один раз занурився в це, розмовляв з людьми, я просто в шоці. І громадянська війна, в принципі, в Україні вона неминуча.